Вітаю! Вітаю усіх, хто зайшов на мій канал. Мене звуть Ніна. Ось це, друзі, фото прикраси з попереднього відео. Мені дуже подобається ось цей трикутник посередині, але він за великого розміру. Бурштин, який використаний у цьому другому варіанті, я вже видалила. Залишився аметист крихта і кулон, натуральна намистина аметиста. І залишилось ще ланцюжки. Я думаю використати ось цю форму латинської В. Вона дуже цікава. І ланцюжки використаю. Так що у мене залишився аметист і ланцюжки. І ось мій маленький трикутничок. Він ще не завершен. Я ось цю верхню сторону трикутника крихта на дроті одягнула на сторони ось цього, ось цей, ось цього елемента із зігнутого латинської В. Потім я здесь закручу, підтягну ось ці, ось ці сторони, підтягну і закручу кільця. Сторона цього трикутника сім сантиметрів, а ось ці дві однакові по чотири з половиною. Це в мене другий варіант трикутника. Спершу я зробила ось цю сторону дев'ять сантиметрів, а ось ці дві були по три. Трикутник був, був сплошний, і ось ці піни, на які нанізано тут по чотири крихтинки, тут по три, по дві, на, на, находили ось прямо сюди. І був такий сплошний килим. Зараз я змінила пропорції, і тут от є просвіти, тобто є повітря. Ну що ще? Тут у мене одягнути по три бісеринки, щоб, щоб можна було зблизити ось ці сторони. І на кінці кожного ряда я ставила запорний камінець, щоб можна було уплотнити крих, крихту на пінах. Ну, що ще? Кулона більш немає, це просто намистина на піні. Вона жорстка і незйомна. Сидить жорстко і вона незйомна.
Мені подобається і перший варіант без просвіту, і ось цей варіант. Но я вирішила так. Це, цю прикрасу зроблю з таким варіантом трикутника, а в мене є ще крихта інших каменів, зроблю з більш плоским трикутником. На кільце від загнутого дрота я одягаю протектор, і на, в якому тросик нуль тридцять три. Потім я одягаю ковпачок, але залишаю вільний рух. Бачите, вільний рух на кільці. І тільки потім я одягаю і зажимаю крімп. Інший крімп я поставлю після намистини. Зараз я одягнула второй крімп. Він маленького розміру, це трубчатий крімп. Тут стоїть трубчатий крімп великого розміру, і я його закрила укривною намистиною золотистого кольору і покрила лаком для нігтів. Тут я буду одягати намистину сріблястого кольору укривну і теж буду покривати лаком. Але для того, щоб лак не потрапив на галтовку, я одягнула ось цей папірець. Після того, як я укривну намистину покрою лаком, вона трошки втратить свій металевий блиск. Але мені це цілком влаштовує. Але ось другий крімп, який стоїть після галтовки, бачите, яка вона нерівна, крива коса. Вона вже рухатись і перекручуватись не буде. Вона буде стояти таким чином, як зараз. І ще, друзі, дивитесь, я і головки пінов, і ось у мене є металеві проставочні намистини, вони магнітяться. Я теж покрила лаком для нігтів. От вони так от у мене тут сушаться на поролоні, бо я поки, поки що не використовую люксову фурнітуру. Ось, друзі, дивіться, яке намисто в мене вийшло. Я його майже закінчила, вже тут і крімпи затиснула, ось. Але я помилилась. Отут от я збирала без проставочних намистин, тут додала проставочні, а ось тут забула.
Так що мені прийдеться це намисто перебирати. Ну і гарно, що я помилилась, тому що зранку подивилась, мені це намисто не подобається. По-перше, я зробила його більш довгим, чим треба. Ось отсюда до кінця кулона тридцять один сантиметр. Ось ця гілка двадцять п'ять сантиметрів. Треба зробити коротше, а якщо треба більш довго зробити більш, більш довгим, то треба використовувати подовжувальний ланцюжок. І мені не подобається кількість ось цієї крихти. В якості проставочних намистин я використала кварц. Він, це не рожевий кварц, але він має такий, деякі намистинки мають трошки-трошки рожевий відтінок. І я дала проставочний металевий золотистого кольору, а між аметистом дала гематит з огранкою. І як-то ось мені не подобається, як ці круглі намистини по формі поєднуються з оцею крихтою. Крихта крива коса, і її забагато. Деякі майстрині, я бачу, використовують крихту з круглими, і в них є замовниці, і всім все подобається. Ну, о смаках не сперечаються. Мені це не подобається. Я думаю, це намисто переробити, видалити ось, ну, залишу трошки крихти, але зовсім трішки. А оце буде кінцевим варіантом цього намиста. Він мені подобається. Я убрала, видалила більшу часть крихти, залишила крихту та, що була, і ось тут теж тільки крихти, ну, як така намистина фріформ. І додала раухтопаз. Дві намистини раухтопаза. Вони у мене як акцентні. Ці дві намистини раухтопаза і збагатили палітру кольорів, і по формі, і по розміру вони зробили намисто цікавішим. Прикраса завершена. Довжина елемента, який складається з крихти на двох дротах і самороб... і намистини, ось ця довжина сім сантиметрів. Бокові частини по двадцять сантиметрів і подовжувальний ланцюжок може додати ще шість сантиметрів.
Всім пока і до зустрічі!